Літо у розпалі, а отже час подумати, де провести свою відпустку чи просто відпочити кілька днів від буденності. Попри війну в Україні залишається чимало локацій для відпочинку. І сьогодні я розповім про Карпати та гірський відпочинок влітку. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Через війну багато улюблених для літнього відпочинку локацій зараз недоступні. Ще й значна частина українців не може виїхати за кордон. Але не засмучуємося, адже Україна багата на дивовижні місця. І ми розпочинаємо цикл відео, в яких ми розкажемо, де відпочити в Україні цього літа і в яку копієчку це обійдеться. Почнемо ми з місця, яке люди обирають через чисте повітря, мальовничі краєвиди і можливість відпочити від міського життя. Правильно, Карпати. Однією із найпопулярніших тамтешніх активностей є похід у гори. Підкоріть, наприклад, Говерлу, Хом'як, Шпиці тощо. До прикладу, візьмемо чи не найпопулярніший маршрут – сходження на Говерлу. Його можна починати від турбази Заросляк і далі обрати 4 шляхи, які відрізняються кілометражем та складністю. Або ж із села Лазещина, що вважається нескладним маршрутом та підійде навіть новачкам. Зійти на найвищу гору України можна і через Петрос, але цей маршрут варто обирати досвідченим туристам, адже дві гори можуть здорово вибити із сил. Зверніть увагу, що для початку вашого сходження на Говерлу треба заплатити вхідний збір на територію Карпатського національного природного парку. Квиток для дорослого – 100 гривень, для студентів – 60, дитячий – 50. Або ще одна популярна серед туристів – гора Хом'як. Основні туристичні маршрути на Хом'як стартують від сіл Поляниця та Яблуниця та від водоспаду Женецький гук. Ще одна стежка є продовженням мандрівки горганами. Вона веде від гори Синяк до гори Хом'як. Спустившись із вершини гори Синяк, пройдіть крізь ліс. Далі ви опинитеся на полонині Хом'яків. Після того варто слідувати за туристичними маркерами, які кам'янистою стежкою приведуть вас до цілі. А більш досвідченим туристам можна обрати напрям на гору Хом'як від села Татарів, звідки до вершини веде звивиста стежка. А якщо ви бажаєте підніматися в гори в рамках турів із гідом, це вартуватиме від 650 до 900 гривень з дорослого. А якщо ви обираєте комбіновані тури, тобто окрім тої ж Говерли поїхати і в інші місця, сума буде від 2 до 7 тисяч гривень. Найбільшу кількість розважальних активностей можна знайти у всім відомому курорті Буковелі. І так, спойлер, ціни тут кусючі. Так, наприклад, тут можна відвідати етнопарк Гуцуленд, вхід у який коштує для дорослого 380 гривень, пільговий квиток 330, а для військових та дітей до 6 років – безкоштовно.
Поруч є найбільший аквапарк України. Для відпочинку там треба буде відкласти від 1200 до 3200 гривень з особи. Є ще і тролей – швидкісний спуск на ролику по тросу – 700-900 гривень. Поїздка на колесі огляду – 350 дорослий, 250 дитячий. Родельбан від 700 до 1000 гривень. І, звісно ж, катання на підйомнику – 400 гривень, а пільговий квиток – 280. У Буковелі також є великий вибір готелів та будиночків. Для розрахунку цін на проживання та активностей ми візьмемо, як приклад, родину з трьох осіб – мама, тато та дитина до 12 років. Так, вартість проживання на одну ніч для такої сім'ї коливається від 800 до 13 тисяч гривень. Ціни різняться залежно від готелю, його розташування, кількості проживаючих та заброньованих діб. У більшості готелей у цю вартість включений сніданок і спа з басейном. І маленький лайфхак від мене. Зекономити на проживанні можна, якщо бронювати номер готеля чи будиночка напряму від власника житла чи рецепції, адже іноді платформи для бронювання додають до натуральної ціни комісію за свої послуги. І я б порадила відвідати місцеві ресторани із смачними гуцульськими стравами. Середній чек, якщо сім'я з трьох осіб поїсть у бюджетному кафе, складатиме 600-800 гривень, у колибах від 800 до 1200 гривень. А якщо ви бажаєте поїсти у преміум ресторанах, чек буде від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Окрім зеленого туризму, у Карпатах є місця, де можна купатися. Наприклад, у тому ж Буковелі вже відкрите для плавання озеро молодості. Раджу відвідати і карпатські чани, які обійдуться компанії до 6 осіб від 1400 до 3000 гривень за 2 години. А якщо ви хочете пожити у горах трішки дешевше і більш усамітнено, welcome до карпатських сіл. Наприклад, Ворохта зацікавить туристів старовинними дерев'яними церквами та близькістю до популярних туристичних маршрутів, зокрема на гору Кукол. А ще у селищі можна покататися на велосипеді, порибалити, погуляти або піднятися на канатній доріжці на гору. Для вище описаної сім'ї проживання у місцевих готелях за добу буде вартувати від 2 до 10,5 тисяч гривень. В приватних садибах дешевше – від 600 до 11 тисяч гривень, а оренда котеджу вартуватиме від 690 до 6 тисяч гривень. І як же не згадати Яремче? Тут ви і скуштуєте гуцульських страв, і насолодитеся місцевими водоспадами, серед яких найпопулярніший пробій, і скупитеся на сувенірному ринку. Проживання в готелі тут вартує від 880 до 14 тисяч гривень, у приватних садибах від 550 до 8700 гривень, а у котеджах від 770 до 16 тисяч. А побачити три гори з різних куточків села можна у Яблуниці. Звідси відкривається вид на Говерлу, Петрос і спину гори Хом'як, а також Свидовецький гірський хребет. Окрім того, тут варто відвідати гуцульський парк розваг «Полонина перців», вольєрне господарство для диких тварин і птахів та водоспад «Дівочі сльози».
Яблуниця славиться ще й Яблуницьким перевалом, де обладнані оглядові майданчики і є сувенірний ринок. Там можна купити традиційні гуцульські вироби та продукти, а також місцеві лікувальні трави. У готелях ціни варіюються від 1100 до 19 тисяч, у приватних садибах від 660 до 12 тисяч гривень, а у котеджах від 1000 до 5600 гривень. А для більш спокійного відпочинку вам підійдуть села Дземброня чи Ясіня. Там можна піти по гриби чи ягоди, відвідати карпатську лазню чи просто провести час у спокійному темпі наодинці з думками. У Ясіні теж можна зупинитися у готелях, приватних садибах чи котеджах. А ось у Дземброні найкращим варіантом буде оренда будинку, що вартуватиме від 3 тисяч до 6 тисяч гривень. А якщо ви хочете повністю воз'єднатися з карпатською природою і не за всі гроші світу, можна влаштувати звичайний кемпінг. Непоганий варіант на кілька днів взяти намет, спальник, їжу і те, що знадобиться для відпочинку на природі, і вирушити у похід. До речі, у Карпатах варто побачити і гірські озера, серед яких Синевир, яке ще називають морським оком. Це популярне місце для прогулянок і красивих фотосесій, а дістатися туди можна легко на авто. Практично до самого озера веде хороша асфальтована дорога. Відвідування Синевира платне – для дорослих 60 гривень, для дітей та студентів – 30. У Карпатах є і інші мальовничі озера, серед яких популярні Несамовите та Бребенескул. Та щоб побачити обидва озера, доведеться йти в похід, оскільки на автомобілі до озер неможливо добратися. Туристичні ресурси пишуть, що щоб піднятися до озера Несамовите, потрібно заплатити вхідний збір до 50 гривень з людини. Але, зазначу, купатися у всіх цих озерах суворо заборонено. Є окремі групові тури на ці озера, які вартують від 800 до 3000 гривень, залежно від кількості людей і додаткових локацій. А як же дістатися до Карпат? Найзручніше – потягом. Наприклад, якщо ви їдете з Києва, то за плацкартне місце вам доведеться викласти 240-260 гривень, на купе від 435 до 740, а на люкс – до 2000 гривень. Якщо їхати із заходу країни, ціни будуть дешевшими. До речі, Укрзалізниця через високий попит призначила додатковий потяг на напрямок Київ-Ясіня. Зазначу, що цей потяг курсує через Львів, Івано-Франківськ, Яремче, Татарів-Буковель і Ворохту. Тож це ідеальна нагода дістатися до гір швидко та комфортно. Можна і автобусом, але це буде дорожче. З Києва один квиток буде коштувати 1200-1300 гривень, залежно від того, о котрій годині ви виїжджаєте. Якщо ви їдете із заходу країни, вартість буде близько 600 гривень. Але тут все залежить від початкової точки маршруту до Карпат. Про відпочинок у Карпатах у мене на сьогодні все. Та в одному із наступних відео я розповім про лікувально-оздоровчий відпочинок у Карпатському та Прикарпатському регіоні. А ви плануєте цього літа у Карпати? Якщо так, куди саме? Діліться вашими планами і історіями про відпочинок у Карпатах. І до зустрічі на нашому каналі.